Вона така маленька, що її можна не помітити. Але якщо ти бодай раз побачиш, як летить колібрі, забудеш усе. Її політ не просто рух, це медитація в повітрі. Вона єдина з птахів, хто може літати назад, може зависати в повітрі, як у тиші власної думки. Її серце б'ється більше тисячі разів на хвилину, а вона лишається спокійною, точною, вільною. Щоб вижити, їй потрібно щодня відвідувати сотні квітів, витрачати майже всю енергію і тут же її відновлювати. Колібрі вміє літати на величезній відстані, зберігаючи ніжність і витонченість. Вона легка, вона адаптивна, вона не змагається, просто знає, куди їй. Її життя коротке, але повне. Вона не відкладає, не вагається, не сумнівається у собі. Вона діє, бо відчуває, що зараз. Її рух – це чиста присутність, її вибір точний, її життя в балансі між втомою і захопленням. А ми, чи здатні ми пити нектар з моменту? Чи можемо бути легкими у рішенні? Чи вміємо ми зависати просто, щоб бути? Запрошую тебе на канал Ci_Ka_Vi, рубрика «Дикі і мудрі. Що ми забули про себе?». Тут ми щотижня повертаємося до себе через життя істот, що нічого не накопичують, але знають про життя більше, ніж ми. Наступне відео про лева, про силу, яку не потрібно доводити, про гідність, що живе в тиші, про лідера, який вміє бути сам.